Ви скажете, я божевільний, а я скажу так, тому що сьогодні я буду прибирати сміття. Що-що? Ви не бачите тут сміття? Що ж, для цього варто спуститись нижче. Нижче у нас знаходяться купи сміття. І перед тим, як почати прибирати, я хочу вам дещо показати. Що це? Люди, які кажуть, все буде Україна, викидають ці стаканчики сюди. Все буде сміття, треба казати. Ось моя думка. А це що таке? А це доказ того, що сміття викидають сюди постійно. На момент початку запису цим пластівцям від сили три місяці. Ще я би хотів сказати, що я дуже багато часу витратив на знімання і монтаж цього відео. Не часто я кажу про подібні витрати, тому за мої старання можете поставити палець вгору, хоча б віртуальний. А тепер, думаю, варто починати. Спершу я, звичайно, зробив фото до, щоб потім було з чим порівняти. А далі все, можна починати прибирати. На диво, вже в перший день я зневірився. Всього сім хвилин я прибрав один мішок, але це мало в порівнянні з тим, що ще лишилось. До речі, чудова робота оператора. На другий день я додумався зафіксувати камеру. Таким чином, якість знімань збільшилась. Відтепер я хотів кожен день прибирати по три мішки, але їх у нас було всього десять, проте на сто двадцять літрів. За третій день я теж прибрав три мішки, я почав бачити результат. А от четвертий і п'ятий день я не знімав, я не прибирав сміття, а прибирав всілякі пакети і мішки, де сміття було вже зібране. Результат за п'ять днів прибирання. Як бачимо, результат видно, особливо на другому і третьому фото.